Чемпіонат із фріфайту, який об'єднав кращих українських бійців цього стилю, провели в Тернополі у Палаці культури «Березіль». Для цього на сцені облаштували спеціальний ринг-клітку, глядацькі місця ж заповнилися ще до початку поєдинків. Переможцями другої битви за честь, а серед них і двоє тернополян, у нагороду давали козацькі шаблі. Присвятили змагання бійцям, які загинули у зоні АТО, захищаючи Україну, серед яких є вихованці фріфайту.
Три з них є в мене на грудях, футболочки, фотокарточки хлопців, тому що е, займалися в нашому клубі, в нашому залі. Орест приїжджав, жив в залі і тренувався. Так само Рома Ілляшенко, він в Чорткові. Колись ми починали разом з Георгієм Дмитровичем Нікіфорцем, його тренером, який теж є вихованцем Валерія Чеботаря. І, відповідно, Андрій Юркевич прозаймався в мене три роки. О, і, відповідно, цей турнір присвячений для них. Ми запросили і батьків, дружину Андрія, тобто хлопців всіх загинувших.
Вшанували пам'ять своїх побратимів більш ніж гідно, заповнена зала та видовищні бої, і все це на найвищому рівні, кажуть організатори битви за честь.
Тих турнірів бачив вже по всьому світу, починаючи від Пекіна, закінчуючи Лас-Вегасом. І я можу абсолютно сміливо, поклавши руку на серце, казати, що турнір по організації, по картинці, по боям, по духу, який панував всередині майданчика, сміливо можна показувати на будь-якому телебаченні, і мені не буде соромно за картинку, тому що це було неймовірно. Було все: нокаути, кидки, больові, задушливі, там влучні удари руками, ногами, боротьба під сіткою, боротьба в партері, боротьба в стійці. Тобто, я думаю, що вибагливий глядач, він міг насолодитися всією красотою змішаної техніки, яку представляє собою фріфайт.
Свою лепту у видовищні змагання внесли, зокрема, бійці із Тернополя. На початку липня щонайменше двоє із них захищатимуть честь України на чемпіонаті світу, який відбудеться у Лас-Вегасі.